Привіт усім! Ми знову разом з газетою «Волинь Нова» та сайтом волинь крапка ком крапка ю а. Ваша робота вимагає тривалого сидіння за офісним столом? Почніть обідню перерву разом з нами, і ви отримаєте заряд енергії на другу половину робочого дня. Спочатку розімнемось. Ручки поставили на пояс, повороти головою вправо, вліво. Дихання вільне. Вперед, назад. Добре. Обертаємо плечі назад, вперед. Добре. Нахил вправо. Добре. Руки поставили в замок. Йдемо на місці. Закінчили, потягнулись вгору. Починаємо працювати. Стоїмо рівненько, руки зігнуті, лікті розведені. Тиснемо долонями одна на одну, задіюючи при цьому м'язи грудей. Виконуємо вправу десять-двадцять п'ять разів, в залежності від рівня вашої підготовки. Чудово! Наступна вправа. Тепер ми будемо віджиматися від стіни. Руки широко, тіло натягнуте як струна. На вдиху згинаємо ручки, на видиху розгинаємо їх. Вправу виконуємо десять-двадцять п'ять разів. Закінчили. Склали руки в замок, потягнули м'язи грудей. Добре, для наступної вправи нам знадобиться невеличкий рушник. Стійка ноги нарізно. На видиху піднімаємо плечі вгору, на вдиху опускаємо вниз. Видих, вдих, видих, вдих. Таким чином ми змушуємо працювати м'язи верхньої частини спини. Добре, закінчили. Наступна вправа. Рушник тримаємо вгорі, на вдиху робимо нахил вперед, на видосі піднімаємось вгору. Вдих, видих. Спина пряма, живіт напружений. Добре, закінчили. Наступна вправа. Вихідне положення те ж саме. На видосі робимо нахил вправо, на вдих повертаємось у вихідне положення. На видих вліво, вихідне положення. Таким чином ми тренуємо м'язи нашої талії.
Закінчили. Наступна вправа для м'язів наших ніг та сідниць. Сідаємо на уявний стільчик, спина пряма, руки за головою. Сидимо так дві-три хвилинки. Добре, закінчили. Потягнулися вгору. На цьому все. Продуктивного вам робочого дня. Заходьте і залишайтеся з нами. Пишіть нам на найцікавіші запитання, дамо відповіді у наступних випусках. До зустрічі!